Ну що, всім привіт! Це знову другий сталкер. Зараз ми йдемо в пошуках стрільця, точніше доктора. Щоб вийти на стрільця, нам потрібно знайти спочатку доктора. А його бачили, ну, судячи з гри, то десь в Рудому лісі. В попередній серії ми... Що ми в попередній <laughs> серії робили? А, сповнив, що ми в попередній серії робили. Ми деактивували нашийники, якими керують мутанти. Мут... При... При помощі яких керують мутантами. О, отак правильно сказати. У мене перегруз, аномалії тут. Все нормально. Коротше, біжимо, це ж в Рудий ліс. Бігти фіг знає куди. Я ж щось цікаве побачу, ви обов'язково це теж побачите. Тому вже там. Ну ось ми вже в Рудому лісі. Зараз дійдемо до локації цих мисливців, які знають, де шукати доктора. Тут дуже гарно, насправді, дуже багато рослинності, ну мені ця рослинність заважає часто ось стрілні. Ну, я думаю, це нічого страшного. Поки ми туди йдемо, ти можеш поставити лайк відосу, підписатися на канал. Ну, тобі буде це не складно, так? Мені буде приємно, дякую. Ну, каналу потрібно розвиватись, а без лайків, без активності, ну, ніякого розвитку, правильно? Так що, якщо тобі сподобалось, якщо ти дізнався щось, може, цікаве, щось інтересне таке якесь, то ти можеш поставити лайкос, вподобайку, да? А підписатись, підтримати каналчик. Цього більш ніж достатньо. Ось, це хто?
Не треба було його сюди тягти.
Хто?
Нас могли самих убити. А ти ще хоч...
Вибач, вільний, але ти невчасно. Ми сьогодні не торгуємо.
А я в тебе не торгуватись прийшов.
Так, вали нахер! І двері за собою прикрий.
Не торгуємо, але поговорити можемо. Лише недовго.
О, це вже нормально.
Сам бачиш, що тут відбувається.
Це вже нормальний діалог.
Я шукаю доктора. Мені сказали, ви можете знати, де він.
І ти теж на цих уйобків, сука, працюєш. А ну відповідай!
На яких? Не поняв.
Опусти ствол. Негайно. А ти, вільний, скажи, нащо тобі доктор?
Я стрільця шукаю, а доктор знає, де його знайти.
Не знаю, нащо тобі стрілець, але навіть доктора знайти непросто. Ніхто не знає, де доктор оселився. Знаємо лише, що він допомагає пораненим і людям, і мутантам. Років зо п'ять тому він мені життя врятував.
Що ж він сивому не поміг, доктор твій. Зайнятий був, кровососу мацака на сраку пришивав. Чи мисливець гірший за тварюку, а?
Не допоміг, значить, не зміг. Або не захотів. А може, найманці його вже самі знайшли.
Ці найманці теж шукають доктора.
Не понял.
Приходили нещодавно, питали, як його знайти, де востаннє його бачили. Я розповів, що міг, особливо за ті гроші, що вони запропонували.
Хм, нормально живешь.
Знав би, що з цього вийде, хліборізку, як шершень каже, підзавалив би.
Давай, рассказывай про доктора.
Розкажи більше про доктора.
Може, ще пісню заспівати? Спочатку наймам розкажи, тепер вільним.
Гірше вже не буде. Доктор – це місцева легенда. Де його знайти ніхто не знає, але якщо ти поранений, він сам тебе знайде і допоможе. Ну, зазвичай допомагав.
А я тобі кажу, це все доктор. Ми його тваринок б'ємо, от він на нас і обізлився.
Дурень ти, шершню. Доктор мені життя одного разу врятував, а я тут уже десять років полюю.
Чим ви взагалі тут займаєтесь?
Плоти й на тушняк розводимо. Полюємо, що ж іще? Не всім же по аномаліях лазити і людей допитувати. То вчені за мутантів платять, то воля замовлення піджене. Живем добре, короче. Жили. Я раніше в лісі почувався як удома. А тепер ніби знову в полон потрапив, як тоді на смітнику. Усюди вороги й тікати нема куди.
Ми їх знайдемо.
Або вони нас, як сивого.
І все ж, з чого мені почати пошуки?
Там.
Сивий мав полювати там, де доктора бачили. Щоправда, давно, але кращих зачіпок у мене нема. Якщо це були найманці, то, може, вони щось по собі лишили.
Так от нащо ти тут ляси точив дві години? Вирішив вільного відправити галявину обшукати?
Ти, сталкере, шукаєш доктора, а я виродків, які сивого вбили. От і допоможемо одне одному.
Не слухай його, вільний. За замовленням Миклухи пішло двоє. Сивий і новенький. А повернулися? От, сам бачиш. Нечисте тут діло. Підеш, теж не повернешся.
Хе-хе-хе.
Дякую за попередження і допомогу.
Нормально.
Якщо це найманці, будь обережний. А якщо не вони, то ще обережніший будь.
Конечно, мы им втащим потом.
А ліпше вали звідси, поки не пізно. І поки ще можеш.
Опа, це щось цікаве.
А, на, нащо тут доска? Так, дуже дивно, насправді. О, щось цікаве є. Блін, ооо. Туди би попасть? У тебе все забрати? Та ти що? Загиб би як в сказці. Тобто, це мирна територія, тут не можна, получається, ножам, ножем пользуватися, зброєю. Прикольно. Як там нікого нема, ну, нічого страшного. Ой, це не цікаво, це не цікаво. Тут може гранатки знайдуться. Це фігня. О, водичка. Водичку збираємо обов'язково. Так. Ладно, куди топать? сімдесят п'ять метрів, та недалеко топать. Та все, він здох, ну, ребят. О, К Д А чийка. Радіації багато. Я дуже давно вже ходжу з однією тією зброєю.
Це сивий. Вважай мертвий. Вважай мертвий.
Дебіл.
Це сивий.
Де наступний?
Будь ласка, не треба.
Треба випити таблетосів трохи.
Вважай мертвий. Це сивий. Вважай мертвий.
Де він бігає?
Вважай мертвий. Вважай мертвий.
Де? А, вон той котяра.
Будь ласка.
Іди сюди.
Мертвий.
Та на себе кричи, дебіл. Де?
Архипе, ти мене чуєш? Архипе, це Сивий. Блять, аномалія їбуча. Тундру підстрелили. Ми лише місце підготували, те саме, де доктора бачили. Я ще подумав, що раптом побачимо, наймом здамо. У тундри дірка на все пузо. Я навіть не бачив звідки. Там усе прострілюється. Тундра, вважай, мертвий. Попередь. Будь ласка, не треба.
М, цікаво. Ладно, добре, ходімо далі. Зараз подивимось, що там. Воно вже там. М, це ось така ось гарненька аномалія. Я тут, по-моєму, був вже однажды. Один раз якось ходив. Гуляв, коли по зоні, просто гуляв. Я сюди заходив. Ой. О, культ якийсь. Прикольно. Так, мені потрібен артефакт. Де це артефакт? Забрав. Е, артефакт у мене. А що, що я підібрав? О, нормально. Тундра. Роки віддихають. О, вкусно.
Аномалія глушить сигнал.
Яких найманців?
Доктор, не виходь.
А, туди нам потрібно.
Де б ти не... Не виходь. Найманці шукають тебе. Я їх бачив біля села. Боляче.
Угу, потрібно підійматися. То ходімо туди. Що за найманці дізнаємось. Що їм потрібно від доктора чи цих. Нормально тут там устроїлись. На себе погризи. На себе погризи. Та що ж таке? Вони дергаються, оце ось мені не нравиться. А, вони вже перебили найманців.
Всіх перебив? Ні, не всіх. Тепер всіх. Це добре. Та обшукаємо найманців. Гранатки соберемо, бинтиків можна трохи взяти, та їх так в цілому багато. Карот. У мене, по-моєму, такий лежить. Ми заберемо, а там вже відремонтуємо, заберемо собі його. Будемо з ним бігати також. Є щось в гаражі цікаве? Опа, опа, ну не просто ж так тут оце ось. От. Опа, розтяжечка. Пиво. Багато їжі. Заберемо аптечки, енергетики, водичку. Гранатки заберемо. Опа, розтяжечка. А в цілому мені більше нічого не потрібно. Ну, консервочки можна захавати. Тут щось ще цікаве. Ну все. Ніж там нічого цікавого нема. А, показалось. Ну добре, де знайти ключик? А, тут ось. Ой, їх всіх перебили, я фігею. Стрілець, що ли, навідався до них. Ну, схоже на те, що, типу, вони шукали доктора, стрілець до них навідався. Давай закриємо. О, він живий ще. Ну його зразу прикінчити, все одно здохне. Вимкнути.
Сталкере, ти... Ти що тут робиш? Боляче ж як.
Шукаю доктора.
Я шукаю доктора.
Ми теж його шукали. А тепер він сам нас знайшов. Нас прислали сюди знайти доктора. Я казав вовкодаву, що не треба з цим замовником працювати. Ми ж його навіть не бачили ніколи.
Хм, дуже цікаво.
Я думав, що ми тут як у Бога за пазухою. Аномалії, радіація. Він через неї напролом попер, розумієш? Там лічильник плавиться, а він іде собі як на прогулянці.
Він це хто?
Доктор, це він усе. Це він мисливців убив, а потім по нас прийшов. Знає, що ми на нього полювали. Я навіть нічого заробити не встиг. Він спершу двох зі снайперки поклав. Раз, раз і все. Нема пацанів. А потім через радіацію попер. Я в нього двічі влучив. Чуєш? А йому похер. Взагалі. А потім він просто підійшов і впритул. Я всі аптечки використав. Я ж не переживу цього. А?
Ось, тримай. Допоможе протриматись.
Дякую тобі, вільний. Хоч би хлопці швидше повернулися.
Група Альфа, ми засікли його на кладовищі. Потрібна допомога. Я повторюю, блядь, пиздуйте всі сюди.
Опа.
Він же їх усіх порішить. Сталкере, ти мусиш їм допомогти. Він їх усіх перестріляє нахер.
М, цікаво. Йдемо на кладовище. Ой, це далеко йти. Ладно, дійдемо. В режим лісі є, якщо що, ось така ось аномалія дивна. Ну тут дуже сильно цей пси вплив на голову дійствує. дійствує. Ви поняли, <laughs> до речі. Там вже біля кладовища, там вже стріляються. Ким стріляються, непонятно.
Так поранили скотину.
Зараз узнаємо.
Бачили, куди побіг? Відправляю координати замовнику. Прикрийте. Командире! Тут ще хтось з флангу обходить! Вали всіх! Може, це вдячний пацієнт на допомогу спішить?
Ти що нафіг? Офігел? Вали всіх. Я то щас завалю. Я прийшов сюди помочь, а ви хочете мене завалити. Куда? Де? Та що ж вас так багато? Це больно. Я це не бачу.
Тепер бачу.
Граната!
По себе кинь гранату. Дебіл. Зараз я можу нормально воювати.
Працюємо на ураження!
Що, фіга себе, їх тут багато, ну реально. З усіх сторін.
Вогонь на ураження! Гранату ціль!
І в екзоскелетах ще. Звідки ще стріляє? А, побачив. А, дебіл, не докинув. Бачу. Ні, не бачу. Бачу. Все, вмер. Всіх зачистили. Скільки бинтів потрібно, щоб закрити кровотечу? О, нарешті. А, будемо обшукувати кожного чи як? Є в цьому сенс. О. Так, ти мені... Ой, опять назад йти. Та що таке, що вони мене ганяють туди-сюди, туди-сюди. Наскільки можна мені бігати? Ну, чесне слово, я половину всієї гри чисто бігаю. Де телепорти? Що це за купол? Радіація зашкалює, алло. Мені вниз потрібно. А де вниз спуститись? Як мені спуститись вниз, якщо тут нема спуску? Добре, давай збережемося і чисто впадемо. Бо плавати я не вмію. Є тут спуск, просто я його не, не знаю, де він. Напевно, да. Ну да, я просто вмер. Хе, нормально. Погнали, ще раз спробуємо пошукати спуск.
Плавати я не вмію, тому думаю, якщо я почну йти тут, я просто, ну, потону. О, да. А, тут радіація на максимумі, то ти що? Ходімо в цю сторону сходимо. О, тут є спуск. Да, тут, походу, є спуск. Напевно, не знаю. Ага, все, я поняв, як туди дібратись. Це потрібно перейти по мостику і йти там чисто по берегу. Головне в воду не падать, там радіація дуже висока. Ну, я надіюсь, що я правильно зробив. Я йди в жопу аномалія. А ще я голодний. Ай, це больно. Е, біля цього купола. О. Бродяга.
Він убивав їх не з власної волі. Моноліт підказав йому, що мене краще ловити на живця.
Хе, прикольно.
І добити його я тобі не дозволю. Досить смертей.
Ммм. То он який на вигляд справжній доктор.
Ти знаєш його, монолітівця?
Бродяга. Його ім'я Бродяга.
Хороше ім'я, чесне. Отже, ти шукав доктора. Ти знайшов його.
Хм.
Що тобі треба?
Він виживе?
Я лікував і більш серйозні рани, навіть у монолітівців. Особливо у монолітівців.
Він пролив багато крові, щоб сюди дістатись. І своєї, і чужої.
Як і ти, мабуть, я знаю, що він зробив. Але він поранений і потребує допомоги. Це все, що мене турбує.
Значить, це він вбив найманців і мисливців.
Вони були приманкою, засобом, щоб привернути мою увагу.
Але ти їм не допоміг.
Скількох людей може врятувати мертвий лікар? Іноді доводиться жертвувати меншим, щоб врятувати більше.
Мудрий чоловік, насправді.
Мені потрібна інформація про стрільця. Я знаю, що ви були знайомі.
Не думаю, що стрілець навчився повертати життя. Тому нам доведеться діяти самим, щоб допомогти бродязі. Усе інше потім.
Думаєш, йому ще можна допомогти?
Це той випадок, коли бродязі пощастило бути монолітівцем. Йому допоможе те, що не допоможе таким, як ми. Я позначив тобі колишній монолітівський шпиталь. Якщо вони відрили старі схорони, то там можна буде знайти регенератор.
Ніфіга собі.
Монолітівців, звісно ж. Я попрошу тебе зберегти їм життя і не добивати поранених. Але вибір за тобою, сталкере.
Я чув, що ти допомагаєш і людям, і мутантам. Чому?
Тому що ніхто з них не винен у тому, що відбувається. Ані сталкери, ані мутанти, ані монолітівці. А ще тому, що кожному колись доводиться повертати свої борги.
Хм, нормально сказано.
Що за регенератор?
Розробка С-свідомості допомагає монолітівцям заживляти навіть найважчі рани і швидше виводити радіонукліди з організму. На жаль, працює лише з тими, хто беззахисний перед зовнішнім контролем, тому що повністю позбавлений псі-імунітету. Проміняти свободу на можливість гуляти по ЧАЕС під викидом – це жорстоко. Але в них ніхто не питав.
Чому тебе так хвилює його життя?
Тому що у нас немає нічого, крім життя. Хай би яким поганим воно не здавалося. Не марнуй час.
О, тридцять одну тисячу просто дав. Дякую. Давай я подивлюсь, що в тебе є тут цікаво. А потім піду шукати твій генератор. Ну, затишно він живе, чуєш. А двері мені відкрити не хочеш? Понятно, коротше, до нього додому я не попаду.
Радіостанції, прибори різні. Ні, ну затишно, затишно в нього. Нормально так. Світло є, все є. А ти що? Ну ладно, на цьому будемо закінчувати. Продовження буде в наступній серії, так що підпишись. Постав лайк відосу, можна писати якийсь коментар. Дякую. На все добре. До нових зустрічей.